Подарунок для матусі. В суворій Арктиці разом зі своєю матусею білою ведмедицею жило маленьке біле ведмежатко. Звали його Бамко. Бамко був надзвичайно слухняною дитиною. Він ніколи не засмучував свою матусю. Ведмедик полюбляв покататися з мамою на дрейфуючій крижині, а коли наставало коротке арктичне літо, повалятися на килимі з моху. Та понад усе на світі любив Бамко слухати матусині казки. А ведмедиця знала безліч різних казок. Колись, у далекому дитинстві, вона почула їх від своєї бабусі, старої мудрої ведмедиці, запам'ятала і тепер розповідала їх своєму синочку. Казки були різні, довгі й короткі, сумні і веселі, але найчастіше мама розповідала Бамку свою улюблену казку про ромашку. І щоразу ведмедик запитував: «Матусю, а чому ти так любиш саме цю казку?» «Тому що я просто обожнюю білий колір», – відповідала мама. «Моє серце звеселяють безкінечні білі сніги, що довкола нас. Я із задоволенням спостерігаю за білими хмаринками, що пливуть по небу. Я милуюся твоєю білою шубкою, любий синку. А квітка ромашка дуже подобається мені, бо має дивовижні білосніжні пелюстки». «Матусю, а ти коли-небудь бачила ромашку?» – допитувався Бамко. «Ні, на жаль, ніколи. Але дуже хотіла би побачити. Тоді скажи мені, де росте ця квітка? Я знайду її, принесу і подарую тобі». «Моє ти маленьке нерозумне дитятко», – говорила, посміхаючись мама ведмедиця і погладжувала Бамка по кудлатій білій голівці. «Ромашка росте дуже далеко, там, де майже не буває снігу і завжди тепло, туди тобі не дістатись». Та ведмедик твердо вирішив відшукати ромашку, що б там не було. Він навіть придумав, як це зробити. Бамко надибав зручну дрейфуючу крижину, заліз на неї і вирушив у дорогу. Але не встиг він навіть відплисти від берега, як зустрів дядечка моржа. «О, Бамко, куди це ти зібрався?» – поцікавився морж. «Я пливу в теплі краї за квіткою ромашкою для мами». «І мама відпустила тебе одного в таку далеку і небезпечну подорож?» – здивувався дядечко морж. «Ні, я вирішив зробити це сам, по секрету. Це буде сюрприз для моєї матусі». «Ой-ой-ой», – докірливо похитав головою дядечко морж, «а ти подумав, що станеться з твоєю матусею, коли вона не побачить тебе поруч?» Ведмедик слухав моржа, широко відкривши свої оченята, а той продовжував.
Я хочу тобі дещо запропонувати. Давай-но я розповім твою історію своєму знайомому Альбатросу. Я попрошу цього серйозного і відповідального північного птаха полетіти на південь і принести тобі ромашку. А ти швиденько чимчикуй додому і чекай. Добре? Звичайно, зрадів ведмедик. Він подякував дядечкові моржу за допомогу і поспішив додому. Незабаром Альбатрос приніс ведмедику ромашку, тільки вона була заледеніла, заморожена, але навіть у такому вигляді мала прекрасний вигляд і чудово пахла. І ведмедик Бамко урочисто подарував ромашку своїй мамі. Ведмедиця була безмежно щаслива. Як же це чудово, як же це приємно, коли поруч із тобою є той, хто про тебе піклується, дарує квіти і з радістю виконує твої бажання, сказала вона.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.